Після того, як ми вислухали наших домочадців, так ви або замовника, хто буде працювати для замовника, нам потрібно обов'язково план, на якому ми будемо це робити. Зазвичай ми просимо, ой, як цікаво, <laughs> дивлюся на <laughs> презентацію, і вона чомусь тут <laughs> змінилась на російську. Для мене це дивно. Ну нічого. Ми в замовника обов'язково просимо геодезію ділянки. Що це таке? Це план із різними висотами. Так, геодезія нам показує, а який перепад висоти є на ділянці. Крім всього іншого, обов'язково на геодезії є у нас відмічені, наприклад, свердловини, якісь там люки, каналізаційні, будь-які підвод води в будинок, чи вхід електрики, чи газопроводу, чи вивід каналізації. Ну, це надважливо, тому що від цього залежить, а де ми що будемо проєктувати. І ось тут вам на прикладі цієї геодезії якраз покажу. Ось, ось тут свердловина і синя лінія, це показує, як підходить вода у будинок. Коли ми прийшли на ділянку, нас замовник попросив, а зробіть мені ось тут басейн. Якби ми не знали, що там свердловина, ми б собі почали проєктувати, зробили б йому всі креслення, всі проєктні рішення б дали, прийшла, прийшли будівельники втілювати, а тут свердловина, так, у нас в басейні свердловина, тобто щось би пішло не так. Тому дуже важливо, де у нас комунікації. От, по-друге, наприклад, в кого заходить газопровід чи високовольтна лінія електропередач, там обов'язково мають свої є норми, на яких, до яких ми повинні прислухатися, і не можна, наприклад, садити якісь високі дерева чи ставити якісь капітальні споруди, будівлі саме ось там два метри від цієї зони. Тому це також дуже важливо. Тобто ви зрозуміли, що комунікації важливі. Якщо ділянка досить проста, там немає ніяких перепад висоти, досить рівнинна, ми можемо зробити заміри самотужки. Тобто ось так, як на схематичному зображенні праворуч. Ви заміряєте межі ділянки, далі прив'язуєте будівлі, будь-які споруди, які є на вашій ділянці, так? Тобто від кутика ми там два з половиною метри від одного, від іншого тут три п'ятнадцять, кутик ось цей позначили і далі промальовуємо будинок, як він є. Коли ви самотужки робите план, дуже важливо, це прямо такі три знаки оклика в цей момент, робити це в масштабі. Не робіть просто, ну, тобто перше ви можете заміри зробити схематичні, а потім обов'язково перенести це в масштаб. Ви вибираєте, що у вас там одна клітинка метр, чи одна клітинка два метри, чи там, ну, сантиметри, там метр чи два, і е, ось промальовуєте повністю свою ділянку в масштабі.
Інакше, якщо ви цього не зробите, все, що ви потім в подальшому намалюєте, не буде відповідати або якимсь там нормам, або, наприклад, ви зробите якусь гігантську дитячу, дитячий майданчик і малесеньку там зону відпочинку на газоні, де ви і шезлонг поставите. Тобто ось не, не, неправильно зробивши саме план, ви не зробите правильний проєкт в подальшому. Будівлі, споруди наносяться. Далі ми будемо проєктувати доріжки, майданчики, якщо вони є, ми їх обов'язково також наносимо на план. От. І якщо є дорослі рослини, це також дуже важливо, тому що в подальшому ми будемо з вами створювати ось план тіней, руху тіней по ділянці, як у нас рухаються тіні, від цього буде залежати, які рослинки ми будемо використовувати, чи тіньовитривалі, чи сонцелюбні, і ось а це потрібно саме висаджувати там, де ці рослини будуть жити. Тому саме ось нам важливі будівлі, споруди і високі рослини, для того, щоб ми розуміли, а як падає тінь, чи вона густа, чи вона суха, чи вона волога. Це все ми будемо також вивчати з вами на дендрології. Так, коли кажуть, що під горіхом нічого не росте, а потім головне з'ясувати, які там умови, а там суха тінь. І ось тут ми шукаємо рослинки для сухої тіні і, відповідно, знаходимо ці рослинки і висаджуємо. Троянди, звичайно, там рости не будуть. Далі на основі ось саме цих замірів ми створюємо ситуаційний план, де в нас сусіди, де в нас дорога, де в нас які моменти, так, яка ситуація, роза вітрів має бути, щоб ми знали, які вітри переважають, <laughs> і, можливо, потрібно захиститися від цих вітрів, тому що є також запити, що ось нам з дороги йдуть всі вітри, пиліща, будь ласка, закрийте нас. Тому важливо знати ось ту ситуацію для того, щоб в подальшому працювати з цим планом.